Після нашого визволення від окупантів почали працювати на маршруті Ізюм-Барабашова. Під час окупації орки забрали автобус.
Цей.
Да, приїхали і забрали автобус. Ходили, просили, просили, єлі випросили. Не знаю як, але віддали назад. Бросили, потікали, забрали автобус. Вони вже рисували зетки, замалювали зетки, вікна від їхніх обстрілів побиті. Маршрут іде з міста Ізюм в шість, о шостій годині ранку. Сюди прибуваємо о восьмій сорок п'ять. З Барабашова відправляємося в чотирнадцять нуль нуль, в чотирнадцять сорок п'ять з автостанції номер шість міста Харкова. І прямуємо на Ізюм.
А чи
Через день ходимо, поки понеділок, середа, четвер, субота. Буде пасажир, так і змінимо графік на кожен день. В Ізюм вчора приїхала з Харкова, п'ять чоловік приїхало.
скільки їде?
О. Позавчора приїхало вісім чоловік. Ну, люди ще мало хто знає, хто це саме вже. Ну, від селя від Барабашова до міста Ізюма і з міста Ізюма до Барабашова проїзд коштує двісті п'ятдесят гривень. Ну, а до, на проміжутних зупинках дешевше. Ну, люди починають приходити до себе вже, кажуть, після окупації, все, починають потихенечку їхати. Ну, як не страшно, зима вже починається, голольоди.
А саме через можливі обстріли, як думаєте?
Ну, а що робити, куди діватися, треба їхати.
Я останній раз в Ізюмі був десь от рік тому, на Новий рік я приїжджав. Батьки, а тут навчаюсь.
Приїхала до дочки, а треба скупитися було на зиму. Ну, приїхали, оце скупилися на зиму. І якраз ми на свій Чугуївський запізнилися, а тут якраз стоїть на Ізюм.
Сьогодні договори укладені і Липці, і Балаклея, і Ізюм. Тільки на сьогоднішній день іде погодження між військовими і, зрозуміло, що з дорожниками, тому що там ідуть велике розмінування. Не повністю, як було до, до війни, кількості транспортних засобів, тому що людей менше і так далі. Але сполучення ми обов'язково підпрацюємо і зробимо його. В Ізюмі сьогодні поїхав автобус. Те ж саме і з Куп'янська ми запустили маршрут. З Куп'янська він заїжджає в Шевченково, теж забирає людей по цій дорозі, вона вже, ця дорога розмінована і цей маршрут працює. Найближчим часом поїдуть і Бурлук, і Балаклея.